Послухай цю афірмацію, якщо весь час поспішаєш і хочеш спокою та порядку в думках. Перед початком зручно влаштуйся на стільці або ліжку. Постарайся розслабити кожен свій м'яз. Якщо відчуваєш хвилювання, прислухайся, де воно знаходиться, в якій частині тіла, і направ туди свою увагу. Не аналізуй думки, які до тебе приходять, лише спостерігай за ними. А тепер зроби глибокий вдих і видих. Починаємо. Повторюй за мною. Я сповільнююсь, і сповільнюється час. Я більше не поспішаю, бо я нікуди не запізнююсь. Все, чого я потребую, прийде до мене в потрібний момент. Я не поспішаю, бо в моєму житті все стається вчасно. Я проживаю своє життя у спокої. Я рухаюся до своїх цілей повільно і без зупинок. Всі мої рішення обдумані і правильні, а їх результат прийде до мене в найкращий момент. Я сповільнююсь. Я обираю себе та свій стан. Знову зроби глибокий вдих і видих.
Повертайся до цієї афірмації і спостерігай, як покращується твоє самопочуття. Дякую, що турбуєшся про себе. До зустрічі!